Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачний, вологий та ароматний кекс з гарбуза. Починаю готувати. В ємність виливаю яйця, додаю цукор, ванільний цукор, сіль та збиваю міксером до пишної білої маси. Додаю в масу рослинну олію без запаху, корицю за смаком і ще трохи збиваю міксером. В ємності змішую борошно з розпушувачем. Далі в борошно порціями додаю рідку масу, замішую тісто. В тісто додаю тертий гарбуз, я його потерла на такій терці. Також додаю сушену журавлину та подрібнені волоські горіхи, все добре перемішую. Силіконову форму добре змащую вершковим маслом. Тісто я переклала у форму, відправляю форму у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Кекс буде готуватися п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність його перевіряйте дерев'яною шпажкою, тому що духовки у всіх різні. Якщо під час приготування кекс добре підрумянився, але ще не приготувався, то накрийте його пергаментом і готуйте далі. В сезон гарбуза на десерт неодмінно спечіть ароматний, вологий та дуже смачний кекс. Смак гарбуза у цій випічці не відчувається зовсім. У кекс можна додавати різні сухофрукти, сушені ягоди та горіхи. Сміливо готуйте цей смаколик, пригощайте усіх і смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!